Привіт! Ось рецепт смачних і корисних спрінг-ролів із рисового паперу. Інгредієнти: 8 листів рисового паперу, 100 г рисової локшини або вермішелі, 1 морква, натерта або нарізана тонкими смужками, 1 огірок тонкими смужками, 1 солодкий перець тонкими смужками, 100 г відвареного курячого філе або креветок, листя салату або шпинат, кінза або м'ята за бажанням, соус на основі грецького йогурту, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки грецького йогурту, 1 чайна ложка меду або кленового сиропу, 1 чайна ложка лимонного або лаймового соку, 1 зубчик часнику, дрібно подрібнити або натерти, пів чайної ложки натертого імбиру за бажанням. Приготування. Просто змішай усі інгредієнти до однорідної консистенції. Якщо хочеш, щоб соус був рідшим, додай трохи води або лимонного соку. Він вийде кремовий, трохи пікантний і ідеально пасуватиме до спрінг-ролів, смачного та здорового харчування. Хочеш ще варіанти ПП страв? Підписуйтесь на канал EatFit UA та діліться рецептом з друзями.